Номер 807. Розкладіть на множники. Номер 1. M квадрат мінус n квадрат мінус m плюс n дорівнює. Давайте згрупуємо перші два та останні два. Запишемо m квадрат мінус n квадрат, перша група, мінус в другій групі одразу виносимо знак мінус, це буде m мінус n. Дорівнює. Розкладаємо різницю квадратів. M мінус n помножити на m плюс n мінус m мінус n і запишемо одразу помножити на 1. Спільний множник m мінус n. Запишемо m мінус n. Тут маємо m плюс n мінус 1. Номер 2. C плюс d мінус c квадрат плюс d квадрат. Дорівнює. Давайте використаємо метод групування. Перша група це буде c плюс d, а друга група у нас буде, переставимо місцями, d квадрат мінус c квадрат. Використаємо формулу різниці квадратів. Це буде d мінус c помножити на d плюс c. Дорівнює. C плюс d – це те саме, що d плюс c. Можемо винести як спільний множник. У нас залишиться тут одиниця плюс d мінус c. Номер 3. 16 х квадрат мінус. Номер 3. 16 х квадрат мінус 25 y квадрат мінус 4х мінус 5y. Давайте використаємо метод групування та згрупуємо перші два члени та останні два члени цього многочлена. Запишемо 16х квадраті одразу перепишемо як квадрат 4х піднесене до квадрату, мінус 25y в квадраті перепишемо як 5y піднесене до квадрату. А в останніх двох, що ми зробимо? Ми винесемо знак мінус. Що в нас залишиться? 4х плюс 5y. Дорівнює. Тепер давайте розкладемо першу групу, використовуючи формулу скороченого множення різницю квадратів. Отримаємо 4х мінус 5y помножити на 4х плюс 5y. Мінус переписуємо 4х плюс 5y, і все це можемо позначити, помножити на 1.
Виносимо спільний множник 4х плюс 5y, 4х плюс 5y. Що в нас залишається? 4х мінус 5y та мінус одиниця. Номер 4. 12 а квадрат b в кубі плюс 3 а куб b квадрат плюс 16b квадрат мінус а квадрат. Давайте створимо першу групу, взявши перший та другий члени цього многочлена, та другу групу, взявши третій та четвертий член. Дорівнює. Так, дивіться, з першої групи виносимо, по-перше, множник 3, так як 12 і 3 діляться кратно на 3. Далі виносимо як степінь з основою А, так степінь з основою Б. І дивимося, ми завжди виносимо степені з найменшим показником степені. Тобто тут маємо а квадрат, тут маємо а куб. Давайте виносимо а квадрат. Так само b квадрат, b куб. Виносимо b квадрат. У нас залишається 4b плюс 3а. А другу групу давайте розкладемо, використовуючи формулу скороченого множення різницю квадратів. 16 – це 4 в квадраті, тобто у нас тут є 4b в квадраті. Це в нас буде 4b мінус а помножити на 4b плюс а. Ой, тільки дивіться, ми ж тут винесли у першій групі множник 3 за дужечки. Тут ми забрали трійку, у нас отут трієчки немає. Так? Дивіться, перевіряємо ще раз. 12 розділити на 3 буде 4, і 3 розділити на 3 буде 1. Тобто у нас тут залишається 4b плюс а. Тепер, що ми можемо винести? 4b плюс а – це наш спільний множник. 4b плюс а. Тут ми маємо, що у нас залишається 3а квадрат b квадрат плюс 4b мінус а. Номер 5. 49 c в квадраті мінус 14c плюс 1 мінус 21ac плюс 3а. Дорівнює. Так, давайте подивимося. Якщо ми згрупуємо перші три члени цього одночлена, одразу можемо помітити, що 49c в квадраті – це у нас 7c піднесене до квадрату. Далі мінус 14c плюс одиниця. Дивіться, 1 – це 1 в квадраті, 7c піднесено до квадрату, це в нас буде 49c в квадраті. У нас маємо 2 квадрати, а 14c – це в нас подвійний добуток. Тобто цей тричлен ми можемо згорнути вже у різницю в квадраті. Так? Тепер згрупуємо два інші. Давайте от перепишемо, винесемо знак мінус за дужечки. І що у нас буде? 21ac, міняємо знак, мінус 3а. Дорівнює. Так. Перший тричлен згортаємо в різницю в квадраті. Це в нас буде 7c мінус одиниця в квадраті. Так? А з другої групи, дивіться, давайте винесемо, по-перше, а та 3. Так, це в нас буде мінус 3а. Що у нас залишається? 7c, 21 поділено на 3 буде 7c, тут залишається, мінус. А що у нас тут? Дивіться, 3а – це все одно, що 3а помножене на одиницю. Тобто буде мінус одиниця. Тепер виносимо спільний множник 7c мінус одиниця за дужечки. Що в нас залишається? Залишається у нас ще одне 7c мінус одиниця та мінус 3а. Номер 6. Ах квадрат плюс ай квадрат плюс х в четвертій плюс 2х квадрат y квадрат плюс y в четвертій. Дивіться, якщо ми поглянемо на три останні члени цього многочлена, ми одразу розпізнаємо квадрат суми. Дивіться, подвійний добуток, х квадрат піднесено до квадрату, це буде х четвертій, та y квадрат піднесено до квадрату, це буде y четвертій. І тут у нас цей двочлен, згрупуємо ці два члени, щоб сформувати двочлен, та винесемо за дужечки спільний множник а. Що в нас залишається? А, х квадрат плюс y квадрат. А цей тричлен згортаємо в квадрат суми. Це в нас буде х квадрат плюс y квадрат піднесене до квадрату. Тепер виносимо спільний множник х квадрат плюс y квадрат. Що в нас залишається? У нас залишається а плюс х квадрат плюс y квадрат.
Так, номер 7. 27 c в кубі мінус d в кубі плюс 9c квадрат плюс 3cd плюс d в квадраті. Так, давайте згрупуємо перші два члени та останні три. Дивіться, якщо ми поглянемо на тричлен 9c квадрат плюс 3cd плюс d квадрат, одразу помічаємо, що мова йдеться про неповний квадрат суми. Ось у нас є квадрат 3c піднесено до квадрата, перший квадрат, ось другий квадрат, а тут маємо лише добуток першого виразу на другий, тобто в нас неповний квадрат суми. Тут же ж ми маємо різницю кубів. 27 – це 3 в кубі. Давайте ми перепишемо 3c піднесене до кубу мінус d в кубі, плюс другий тричлен 9c квадрат плюс 3cd плюс d в квадраті. Дорівнює. А тепер розкладемо різницю кубів, використовуючи формулу скороченого множення. Це в нас буде різниця виразів 3c мінус d помножити на неповний квадрат суми. Квадрат 3c – це буде 9c квадрат, плюс перемножимо 3cd плюс d квадрат. А тут ми маємо 9c квадрат плюс 3cd плюс d в квадраті. І все це ми помножимо на 1, щоб у нас щось залишилося. Так? Дивіться, спільний множник у нас 9c квадрат плюс 3cd плюс d квадрат. Давайте ми його винесемо за дужечки. 9c квадрат плюс 3cd плюс d квадрат. А що в нас тут залишається? 3c мінус d плюс 1. Номер 8. B в кубі мінус 2b в квадраті мінус 2b плюс 1. Так, давайте ми використаємо метод групування та згрупуємо перший та останній члени цього многочлена, та другий та третій. Перепишемо. Переставимо одиницю на друге місце. Отримаємо b куб плюс одиниця. Ось у нас перша група. А для другого та третього членів винесемо знак мінус за дужечки. Отримаємо 2b квадрат плюс 2b.
Дорівнює. Перепишемо. B куб плюс 1 ми можемо розкласти як суму кубів. Дивіться, у нас 1 – це одиниця в кубі. Розкладуємо. Це в нас буде b плюс 1 помножити на неповний добуток, неповний квадрат різниці. Це в нас буде b квадрат мінус b помножити на 1, просто b, плюс одиниця. Мінус. З другої групи виносимо за дужечки 2b. Що в нас залишиться? B плюс одиниця. Так, дивіться, b плюс 1 винесемо за дужечки. Так, це спільний множник. Що у нас тут залишиться? B квадрат мінус b плюс 1 мінус 2b. Давайте згрупуємо подібні доданки мінус b та мінус 2b та перепишемо b плюс 1 помножити на b квадрат мінус 3b плюс одиниця.